Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Окупанти нанесли 5 ударів по Запоріжжю. Терористи завдали масованої атаки по житловим будинкам та лікарні. Масштаби руйнувань встановлюються. За попередніми даними Запорізької ОВА є поранені. Вночі в області було гучно. Ворог масовано атакував Україну шахедами, зокрема й Дніпропетровщину. Внаслідок атаки у Криворізькому районі спалахнула пожежа. Пошкоджені 5 приватних будинків та підприємство. Загиблих і постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Як змінилися події на фронті за останню добу? Чи існує ризик прориву ворога вглиб Дніпропетровщини? Дивіться вже о 17:00. Велике інтерв'ю Дмитра Харлова із Олегом Ждановим. Дітей хочуть вигнати з музичної школи. 7 листопада Центральний апеляційний господарський суд прийняв рішення повернути справу на новий розгляд. Суть полягає в тому, що житлово-будівельний кооператив 295 хоче повернути собі приміщення, в якому знаходиться музична школа номер 14. За словами директорки, кооператив вимагає повернути будівлю, оскільки мешканці вважають, що навчальний заклад у цьому приміщенні не потрібен. Суд першої інстанції підтримав позов ЖБК та ухвалив рішення на їхню користь. Втім, апеляційний суд скасував це рішення та призначив новий розгляд, частково задовольнивши зустрічне клопотання Дніпровської міськради. Тож діти та викладачі музичної школи продовжують заняття у будівлі.
Років 3 назад ЖБК вирішило забрати в нас ці приміщення і виселити дітей. Я наголошую, не музичну школу, а дітей, які займаються в цьому приміщенні. А ви знаєте, що діти – це наше майбутнє України.
Рішення Господарського суду Дніпропетровської області від 18.04.24 у справі 904 52 21 23 скасувати, прийняти нове рішення, позовні вимоги задовольнити частково.
Ми продовжуємо слідкувати за цією темою та дізнаватися, чи залишаться діти у школі і надалі. Підпалював автівки ЗСУ на основі власних сумішей. У Дніпрі затримали агента ФСБ, який коригував ворожі удари та готував підпалити військовий транспорт в регіоні. Зрадником виявився 48-річний слюсар місцевого підприємства, який мав практичні знання у галузі хімії. Завербували його через телеграм-канали, де фігурант висловлювався на підтримку війни проти України.
За інструкцією окупантів, агент власноруч зробив запалювальний пристрій на основі легкозаймистих сумішей, детонатора та модуля дистанційного керування. У визначений час диверсант мав закласти готовий пристрій під військове авто ЗСУ та у віддаленому режимі привести його у дію. Наразі фігуранту оголошено про підозру, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ліквідовано чергову схему ухилення від мобілізації. У Кривому Розі судитимуть двох співробітниць громадської організації, які допомагали військовозобов'язаним незаконно перетинати кордон. Під час обшуків у фігуранток були вилучені майже 10 тисяч доларів та мобільні телефони з доказами злочинної діяльності. Зловмисницям повідомили про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. У Кам'янському районі ліквідовано займання житлового будинку. Подія сталася вранці у приватному житловому секторі у селі Кринички. Про це повідомили до служби порятунку 101. Вогнеборцям вдалося приборкати полум'я на даху площею 72 квадратних метра. Виправдовувала окупантів та насміхалася з українців. Підозру отримала авторка скандального відео на Київському вокзалі під час повітряної тривоги, яка вихваляла російські ракетні обстріли по Україні. Окрім цього, вона заявила, що, обстрілюючи мирні міста, росіяни дають відпір українцям. Як виявилося, 23-річна мешканка Макіївки Донецької області вела тікток-канал, який використовувала для героїзації окупантів, у тому числі бойовиків російської приватної військової компанії «Вагнер». Тепер же зловмисниці загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Що треба знати, аби почати програмувати? Як працює штучний інтелект та які фішки дизайну та графічних інструментів? Відповіді на ці питання дізналися підлітки на безкоштовних IT-курсах від благодійного фонду Rise of Ukraine. Діти, які втратили рідних на війні, діти з інвалідністю та інші вразливі категорії населення мали змогу зануритись у світ технологій, аби визначитись з майбутньою професією. Що саме вивчали, розкаже Анастасія Васько.
Дізнатись секрети дизайну, познайомитись з програмуванням та навіть створити свій перший код з нуля. Усі ці знання на курсах з IT опанувала і школярка Надія Кармазіна. На початку повномасштабного вторгнення з сім'єю переїхала з Херсонщини до Дніпра. Запрошення на навчання випадково побачила мама, а дівчинка з радістю погодилась.
Я з 6 років хотіла стати програмістом і хотіла спробувати в цій сфері себе. Я вдохновилася своїм кресним папою. Ось він був програмістом, і я думала, що я теж буду. Мені дуже професія ця подобалась. Дізналася більше про дизайн, графічний, 3D. Я зрозуміла, як можна програмувати програми, тому що до цього я не вміла. Більше інформації про дизайн, Те, що він багатосторонній.
Викладали дітям діючі фахівці у сфері IT.
Ми розглядали більш детально UI UX дизайн, графічний дизайн, 3D дизайн та розробку сайтів на конструкторах. Дуже хотілося діткам показати не тільки, що взагалі є IT та різні сфери, а хотілося передати їм свою зацікавленість у цій сфері, тому що особисто мені дуже подобається працювати. І хотілося, щоб вони, мабуть, побачили ці напрямки моїми очима.
У період кризи і війни IT-сфера все одно залишається найбільш стабільною і постійно розвиваючою сферою. Тому це може стати таким гарним фундаментом і перспективним майбутнім для нашої молоді.
Першими 10 учнями стали передусім підлітки з вразливих категорій населення Дніпра. Внутрішньо переміщені особи, діти, які втратили рідних на війні, та діти з інвалідністю. Навчання тривало 1,5 місяця. Окрім теорії на заняттях, багато практики.
Ми робили на фігмі сторінку Тиктоку, тобто ми зробили такого борсука, який двіжиться. Тобто зробили як сторінку, тобто тут і лайки є, і коментарі, ось інтерфейс зовнішній ми робили, і воно ще зі звуком.
Ініціативу змогли реалізувати завдяки співпраці IT-школи та компанії і благодійного фонду. Викладачі працювали на волонтерських засадах.
Ми вже давно мріяли про курс з IT, з програмування, щоб діти могли навчатися разом з нами, бо, на жаль, не у всіх є можливість займатися на якісній техніці та з викладачами. Тому у нас була ця мрія, і ми почали з того, що шукали можливість залучення фінансування на комп'ютери. Така змога у нас вийшла. У нас була організація, яка з Німеччини, яка змогла задонатити нам на придбання комп'ютерів. І потім почали пошуків партнерів, які змогли проводити навчання.
Кожен з 10 випускників отримав сертифікати. Організатори обіцяють, це не останній курс. Невдовзі оголосять наступний набір. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, дніпро ТВ.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!